Зараз воює мій тато.
Зараз на війні мій тато.
З моїх рідних зараз воює батько.
Тато. Б'ється з поганцем. Рідних воює тільки мій тато.
Мій тато з перших днів війни та дядько.
Він пішов, щоб захищати наш дім.
Напевне, зрозумів, що без нього ніяк.
Бо Росія напала на Україну. Бо вони хочуть забрати нашу країну, знищити Україну.
Вони пішли на війну, щоб ми могли тут працювати і навчатися.
Щоб ми залишилися всі українцями.
Я б хотіла сказати, щоб він оберігав себе.
Просто обняти його, і нехай Бог його береже.
Скоріш приїхати у відпустку. Я за тобою дуже-дуже сумую. Я його дуже сильно люблю. Хочу, щоб він е, якнайшвидше повернувся. Будемо обіймаскатись цілий день.
Кожного дня пишаюсь тобою, дуже тебе з мамою любимо. Повертайся скоріше.
З Днем Незалежності України! Я хочу, щоб мій тато більше не воював, а грав зі мною в футбол.